Отримали довгоочікувану модель комоду Мія довжиною 1,40 м. По обидві сторони по три шухляди з кожного боку. Стандартизованих ручок немає, є вільне місце, де яке можна легко відкривати та закривати шухляди. Телескопічні напрямні повного висування надають регулювання відкриття шухляди по необхідності для вас. Місткий та багатофункціональний, а також високоякісний. Із модульної системи Нео є комод довжиною 1,20 м. Виробник Біла Церква. Колір однотонний, бетон, як сам корпус, так і шухляди. Посерединці можна зберігати невеличкі предмети або різні декоративні, а вже по бокам великі тумби із полицями для одягу більшої ваги. За таку ціну чудові комоди, які можна придбати в магазині «Оскар».